Всім привіт! А ми зібрались в Епіцентр. Нам треба забрати Ігната іграшку, яку я замовляла. Сьогодні погода така весняна, ми нарешті всі добре себе вже почуваємо, начебто всі вже не хворі. Ну і заодно, якщо буде час, і Ігнашик буде себе гарно вести, то заїдемо ще в торговий центр, може там трошки також погуляємо. Стук-стук, нічого не принесли ще, да? Чекаємо чоловіка, поки він принесе каву. Ігнашик вже хоче негайно. <laughs> Негайно, давайте їсти. Це ось вона наша кава, мені якась нова з амареттом. Зараз будемо пробувати. І круасанчик. А Ігнашик також точить печень. А, хлібець, хлібець. Смачного, синок. Ігнату тут сподобалось. Шматок круасана забрав. Музика грає, танцює. Нормально з цим. Можна виходити іноді до людей. Як тобі, синок? Добре, тільки дуже жарко, треба роздягатись. Каву будеш, синок? Ні, ну це ж для дорослих.
Добре.
Це, до речі, лате амарето. Дуже смачна. Хто полюбляє цей присмак, тому сподобається. Ну, в макі завжди смачна кава. А це так взагалі. Хотіла зайти ще в H&M, але, мабуть, ні. Ігнашик трохи капризує. От, погуляли і так досить. Ну, і з цими чоловіками по магазинам не походиш. Тут треба самі їхати. Зараз біля фонтанчика ще трохи пограємось і додому. Ігнашик, що з тобою? Отак весело закінчилась поїздка, да? Ти чого riдаєш, синок? Ну ти чого riдаєш, та? Мабуть, ще спадки хочеться. Трошки хочеться. Зараз тато грузить коляску і ми їдемо. Ми тобі таку іграшку купили, а ти riдаєш. Зараз вже будемо їхати. Ось буває і ось такий настрій. Відкриваємо, відкриваємо швидше, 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 да, Ігнашко?
Кіцик не дає мені.
Ігнашик виспався і тепер йому терміново треба.
Кіцик, давай я відкрию. Фермера доставай.
Каже, це ж те, що я хотів.
Ти подивись, він не дає. Дітсько, давай, давай я дістану.
Ігнашик, дай тато відкриє.
Давай, дай мені. Дай я тобі зараз покажу все. Ой. Бубух.
Вау! Ой, діла!
Це ще не все, кіць.
Тут потихеньку готую вечерю. У нас сьогодні буде рибка смажена, це мінтай. Ось, зараз його в клярчик посмажу і буде добренький. І картопля. Буду її запікати, але по цікавому такому рецепту. І там сказано, що до цього її треба залити кипятком і хвилин 30, щоб вона постояла. Тому ось поки вона стоїть, потім я її змішаю з приправами і викладу на противень і у духовку. Ну, подивимося, що з цього вийде. Поки наша вечеря готується, Ігнат тут вже намінає свої оладки вовсю, бо нема часу стільки чекати і сил. Так зручно, коли можна його чимось таким годувати, щоб він їв сам, а я в цей час роблю якісь справи. Дуже зручно. Так, все, добре просушили. Тепер додала всі свої улюблені спеції. Я додала часник, паприку і там в мене були приправи для картоплі. Добре посолити. І з таких незвичних інгредієнтів це сюди ще треба додати кукурузний крахмал. І все перемішати. Тепер всю картоплю ось так гарненько виклала на противень і в розігріту духовку на 200 градусів на 30 хвилин. Ну, подивимось, чи буде це як картопля по-селянськи в макі. В рецепті саме так було заявлено. 9 година, я тільки сіла вечеряти. Ну, якось так сьогодні вийшло, що вечеря запізнилась. Картопля, яку я готувала. До речі, я вже спробувала пару штучок, дуже смачна. Треба запам'ятати цей рецепт. Єдине, що треба їсти гарячою. От в мене вже трошки остила. Коротше, краще, коли тільки-тільки з духовочки. Ну, я буду її їсти з майонезиком, а в ідеалі було б з якимось, мабуть, соусом смачним. От, але все одно дуже добре, реально схожа на маковську. Так що все смачного мені. Ласкаво просимо на нашу ферму нову. Ось наша нова іграшка. Зараз покажу вам. Ігнашик її вже облюбував.
Цілий день траву жує, діткам молоко дає.
Ігнашик осваює нову іграшку потихеньку. Спершу вона його налякала дуже сильно, бо цей трактор, якщо нажати, він ще й поїде. А Ігнашик в нас не дуже <laughs> любить іграшки, які їздять самі. Ну, лякають вони його. Але тут прикольно нажимаєш і ось так робиться. Плюс у кузові, у причепі, не кузові, в причепі тваринки, свинка, кінь, курочка. І вони всі щось кажуть.
Клас? Да. Поки що Ігнашика навчаю так, що якщо його попросити дати якусь тваринку, він її мені дасть. Дуже сподіваюся, що йому сподобається ця іграшка, бо я її підгледіла у іншої дівчини на Ютубі. І мені вона ну прям дуже сподобалась. Мені здається, що це так цікаво і повчально одночасно. До речі, коли шукала цей трактор, він просто такий не дуже прям дешевий, не дуже дешева іграшка. І подивилась його на OLX, думала, може взяти БУ. Там дуже багато варіантів, <clears throat> і ціна така заманчива просто. Я подумала, вау, ура! Оце так зараз куплю Ігнашику круту іграшку і недорого. Але в чому виявився прикол, що вони всі ці трактори російською мовою. Ну, тому вони їх так дешево і продають, бо ніхто їх, в принципі, мабуть, сильно і не бере. Хоча, ну, беруть, так, беруть. Але, ну, я ні. Я так не хотіла, тому взяли новий. І тепер, вон, чуєте? <laughs> І тепер дитина грається, бо там в причепі цілий, ні, як там, і тваринок цілий віз у причепі вам привіз. А ще я зрозуміла на днях, що пора збирати пеленальний комод. Ось він стоїть в мене на задньому фоні, і він у нас ще розкладений так, що там треба лежати і перевдягатись. Але ми вже, мабуть, місяця півтори їм, ну, майже не користуємось. Коли я кладу Ігната на спину перевдягатися, бо міняти памперс, це просто така істерика, що це неможливо витримати. І я зрозуміла, що ми ж вже майже постійно перевдягаємось на дивані. От, ну, а памперс треба просто буде одразу міняти в ванні, ну, тобто це також не проблема. Коротше, все, виросла моя дитина вже і з цієї речі, так скажемо. Ну, тобто він залишиться як комод, бо в ньому лежать усі речі Ігната. От, а просто верхушку я складу і на неї, можливо, якось гарно виставити можна іграшки, ну, тобто зробити з неї таку красиву тумбочку. А вже по призначенню будуть використовуватись тільки ящички. Але все одно він мені подобається, нехай ще буде. Тому що мені подобається, коли у дитячих речей є своє місце, ну, тобто, коли у Ігнашка є якби своя така шафка. Плюс він дуже любить ці ящички з комода витягати, щось туди класти, закривати, от, потім <laughs> відкривати. Правда я кажу? Правда ж ти так любиш робити? А ще він навчився маму цьомати. Якщо я скажу поцьомай маму, він так відкриває рот і наче хоче тебе з'їсти, але це поцьомай. Поцьомай маму. Ой, дякую, мій хороший. Поцьомай маму.
<laughs> Боже, це така мілота, просто, просто.
По факту стоять.
Не так, скоріше б вже тепло, так, було? Так. Хтось повиносив іграшок, цілий гараж машинок, то можна свої іграшки і не брати повно. Ось так. Ми сьогодні пізно вийшли, взагалі нікого на майданчику немає. Такого майже ніколи не буває, що ми самі прям одні. Скоріше вже було тепло і можна було сидіти так подовгу. Ну, ще 2 хвилинки посидимо і поїдемо далі. Хоча я не знаю, як я його заберу, це буде сліз зараз море. Бо дитина зайнята і не поспішає додому, ні. Ігнашик спить другий сон, просто подивіться цю позу. <laughs> Такий смішний, ну йому, мабуть, зручно. Заїжджала з ним в магазин, купила молочку йому. І цей, знаєте що, зрозуміла, що моя дитина ще жодного разу не їла ряженку. То взяли, хочу спробувати йому її дати. Кефірчик він так собі любить. Я роблю йому ж йогурт сама, а можу зробити і сама, якщо купити пряжене молоко, то можна зробити ряженку, а не йогурт. От, але то ж я зроблю зразу там 2 літри, то треба спочатку на маленькому спробувати. Потім взяла йому ще спробувати отакий йогурт з козиного молока, Зінка, коза Зінка намальована. Дуже часто зустрічаю ці баночки в Новусі, ніколи не пробувала. Ну і сама спробую заодно, і Ігнашику дамо. І ще взяла на акцію отакі йогурти, потім щось подивилась на них вдома, в них такий жахливий склад, я взагалі не знаю, навіщо їх взяла? Ще й два, це взагалі бред. Коротше, в них так багато цукру. Я ще не знаю, може я сама їх з'їм. Таке. Таке, коротше, другий раз це я брати не буду, це точно. Ось, так що ці новіночки для Ігната сьогодні щось з цього буде йому на другу вечерю. Не можу прям заспокоїтись за ці баночки, знаєте, я іноді от їх беру і думаю, ні, ну їх же роблять для дітей, ну вони ж не будуть для дітей робити якесь, ну, щось погане, так? А потім думаю, Аня, ну ти така наївна, ну це взагалі, ну хто піклується там прям про твоїх дітей? Всі піклуються, щоб був приємний солоденький смак, і щоб це взяли другий раз, а не про те, що там твоя дитина з'їсть, не з'їсть. Ой, а, він від 3 років.
Ну, коротше. <laughs> Так, я в магазині це не побачила. А що, дитині в 3 роки можна от на 100 грам 13 грам цукру? Блін, ну таке. Не знаю, білка зато 3,3, хоч щось. Концентрація уваги, розумова діяльність, пам'ять. Коротше, з'їв і просто можна в школу не ходити. Тільки їсти ці йогурти і будеш супер розумний. Ладно, таке. Просто думки вголос. Завтра в мого чоловіка день народження. Ось я купила йому такий подаруночок, дві футболочки для спортзала. Він в мене регулярно ходить в спортзал, на відміну від мене. От, тому він повинен бути дуже задоволений таким подаруночком. Одну ось таку білу. Да, може для зала це не дуже практично, я вже потім подумала, але вона мені дуже сподобалась. Така біленька, ну, біле все ефектно виглядає. І ось таку темно-сіру, ну, такі звичайні базові спортивні речі. <clears throat> Темна сіра буде більш практична, звісно. Коротше, сподіваюсь, йому сподобається. Прям великого святкування в нас не буде, але все одно завтра, я думаю, кудись вийдемо, прогуляємось, якось трошки по-сімейному відсвяткуємо. От, а вже на вихідні прийдуть, ввечері приїдуть його батьки, трошки посидимо. От, і в неділю, в неділю, точно. Батьки приїдуть, до речі, до нас, будуть ночувати, а на наступний день посидять з Ігнашиком, а ми з чоловіком підемо у кіно. Там виходить друга частина «Дюни». Ми її дуже чекали, бо перша нам сподобалась, плюс дуже гарні відгуки на «Дюну», на другу. От, тому я прям вже в предвкушенні, <laughs> скажімо так. От, вже чекаю. І якраз ми вже дуже давно не залишали Ігната з батьками. Мабуть, останній раз то він ще і повзати не міг. От, ну, нічого, півдня посидять, а ми прогуляємось з чоловіком вдвох. Так. Так що ось такі в нас плани на ці вихідні. Це познімала етикетки з цінниками. Ось, отак в цьому пакетику, я думаю, і подарую чого. Нормально виглядає, прилічненько. Зробила ще в цьому магазині і карточку. Так добре, що зараз вони їх роблять віртуальні за номером телефону, немає цієї пластикової карточки. Пам'ятаєте, як раніше, повний кошельок завжди цих карточок, і думаєш, де з якого магазину яка. А зараз так добре, номер телефону називаєш і все. Ну, мені подобається, здається, що це зручніше набагато. Ще сьогодні, мабуть, з'їжджу в магазин. Ну, з'їжджу з Ігнашиком на колясці в магазин і куплю якесь тістечка або тортик, ще подумаю, щоб завтра його прям зранку так святково привітати, зробити йому сюрприз. Він мене все-таки не любить, це так, знаєте, більше для себе. Але Мені здається, що такі подарунки, там, подарунки, тортики зранку, це якось задає такий святковий настрій на весь день, чому б ні. Я це все люблю, я пикульки йому надула, але, ну, <laughs> я знаю, він все це не оцінить. Ну, не любить він в мене таке. Так що буде тортик або тістечко. Подивимось зараз, що там є. А я вже зробила собі подаруночок до 8 березня. Робила замовлення на мейкапі, взяла собі крем такий денний L'Oreal. У мене якраз закінчується кремчик, і тому він мені був треба. А лореалівський я люблю. Так, і взяла ось такий дезік. Я про нього дуже багато чула від своєї свекрухи, наприклад. Це такий дезік, яким треба мазатись рідко, і він надовго захищає. Тобто там раз в тиждень їм мажешся, і потім весь тиждень ходиш, не потієш. На мейкапі дуже гарні були на нього відгуки, плюс свекруха моя їм користується вже 2 роки, і вона дуже-дуже задоволена, тому нарешті і я хочу спробувати. Сьогодні, так, треба почитати там уважну інструкцію, там написано, треба зробити все по інструкції, тоді все вийде. Потім вам розкажу ефект. І ще мені поклали ось такий пробник шампуня для блондинок. Ну, це вони, звісно, молодці. Могли б і щось більш універсальне класти, просто якогось шампунчика. Але я все одно їм помию голову, яка різниця, що він мені зробить? Блонд, не блонд. Неважливо, помию. <laughs> Раз дали, чо ні. Боже, сонце світить у вікно, і Ігнат підняв цей килим свій дитячий. Просто підняв таку пиль. Пил, вона просто всюди літає, це якийсь кошмар. Я вообще, Ігнашик, ти намікаєш мамі, що треба вже прибирати? Грається зі своїм ліжечком, не спить він там, так і не спить. От, але вдень залазить в нього, щось там з іграшками грається. Спати не хоче. Треба в рот, синок. Подивіться, який в моїй дитині синяк на нозі. Ігнашика, ну покажи. Ну це взагалі, це капець. І ще й на сіднички такий самий є. Я кажу, Ігнашик, отак якби зараз нам треба було йти в лікарню, з такими синяками я б не пішла. Нехай би тато з тобою йшов. Бо так би лікарка сказала, що ми тебе б'ємо вдома. Ну, просто ж кажу, на попі отакий синяк, на нозі отакий синяк. Ну, отак дитина вчиться ходити. Це наслідки. Так, вже поліз, поліз, поліз. Іди сюди.
До речі, цей йогурт від кози Зінки Ігнашику не сподобався. Він дуже кислий, реально дуже. Я пила, теж спробувала його, ну такий кислючий. Найкращий йогурт, який я роблю ось за допомогою цієї закваски з АТБ. Оце клас. Ці сирки я йому все-таки вирішила не давати. Не дає мені спокою, що там так багато цукру.
Знаєте, не те, що я там якось демонізую цей цукор і не їм його, та ні, все я їм, ми всюди його насипаємо. Мені в дитинстві взагалі, як ми в дитинстві їли? Я, коли була маленька, в чай собі кидала 3 ложки цукру. Перемішувала і ще хліб з варенням зверху заїдала. І нічого, нормально виросла. От, але зараз все-таки в нас, ну, якось <laughs> вже так не прийнято, да, так скажемо, більше ми маємо інформації, більше знаємо. Ну, не можу. Я все-таки, знаєте, за таке якесь збалансоване харчування і, ну, не можу я з однієї банки з'їсти 1,5 чайної ложки цукру на банку. Ну, це якийсь бред. Так що не буду його давати, з'їм. Ну, я можу, я з'їм сама, бо я не можу викидати їжу. У мене ще така проблема. От. <clears throat> А Ігнату не хочу так багато. Він же за весь день їсть там і банани, і яблука, і всякі овочі, в яких є і так багато цукру, і печиво їсть. Ну, куди ще цей йогурт, коротше, він ні до чого. Даремно я його купила. І те, що там від 3 років, ну, таке. Таке собі, не знаю. О, просто що збилась, що я кажу, ми в дитинстві їли цей цукор ложками, і нічого, он виросли, ще невідомо, які виростуть ці діти, які цукор не їдять. Так, ну, от якось так. Але все одно, ну, не хочу в такій великій кількості, якось воно мені не подобається. Сама ця думка мені не подобається.
І ще сьогодні, так як останній день місяця, хочу підсумувати свій чек-лист на лютий. Ну, ось подивіться, скільки жовтих квадратиків. Ну, непогано. Можна було і більше, звичайно. Спорт так і залишився пустим, жодного разу я нічого не робила. Але масаж обличчя, всякі масочки для волосся, для тіла. Все потрошечки, потрошечки я робила.
Хочу сказати, що я зробила в цьому місяці для свого обличчя більше, ніж, наприклад, за всю зиму. Тому ця ідея з чек-листом мені сподобалась, я зроблю його і на березень, ось, і буду намагатись виконувати. І все ж таки сподіваюся, що там буде і графа спорт, і в неї будуть все-таки жовті кубики, ці квадратики, кубики. Кубики, я сподіваюся, що будуть в мене на животі. От, але то не точно.
Так, і я пішла нарешті прощатись зі своїм букетом, бо це вже якийсь капець, ну це взагалі, блін. Завтра вже весна, а в мене Новий рік до сих пір. І ще стакани треба новорічні сховати, і чашки, до речі. Все, Новий рік, пока. І ще треба придумати меню мені на суботу, на святковий стіл. Нічого такого грандіозного готувати не буду. Чоловік мій замовив якийсь небудь весняний салат з редиски або з капусти. З редису, мабуть, зроблю. От, і він дуже любить креветки, то, мабуть, салатик з креветки, м'ясо, картоплю, рибку і все. А, ну і щось треба солодке спекти. Ну, наче трошки, але все це треба продумати і організувати, і прописати, коротше, треба цей список заздалегідь, щоб це ж все ще треба в магазині купити. Ось такі в мене плани на сьогодні і завтра. А вам дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво сьогодні зі мною. Хотіла сказати, що наступний влог буде вже весною, але згадала, що це відео вийде 1 березня. Я вітаю всіх вас з початком весни. Нарешті дочекались, так скажемо, перезимували, ура! Ну, в мене от десь таке відчуття всередині, що фух, перезимували. Отже, тепер влоги будуть весняні, ура! Хоча я люблю зиму, але все ж таки приємно, коли вона закінчується. Так, все, добре, бувайте і до нових дуже швидких зустрічей. Пока-пока!